За клопотанням Д Б Р Печерський районний суд Києва обмежив терміни ознайомлення зі справою п'ятому президенту України, нині народному депутату, якого Д Б Р підозрює у вчиненні державної зради та сприянні діяльності терористичних організацій. Відповідно до ухвали суду, строк для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування встановлено до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, Д Б Р завершило розслідування кримінального провадження щодо організації злочинної схеми постачання вугілля із тимчасово окупованих територій та сприяння терористичним організаціям Л Н Р та Д Н Р групою громадян України на загальну суму близько півтора мільярда гривень ще другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Провадження здійснювали за частиною першою та частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої прим п'ять «Фінансування тероризму», частиною першою статтею сто одинадцятою «Державна зрада» та частиною першою статтею двісті п'ятдесят восьмою прим три «Сприяння діяльності терористичної організації». Санкціями вищевказаних статей передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.